Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про те, як Путін експортує титан у Європу та США навіть у 2024 році, скільки грошей це йому приносить, а також у чому полягає цінність титану для країн по всьому світу, зокрема у військовій сфері. Починаємо. Згідно з аналізом даних російського експорту, західні компанії купують титан на сотні мільйонів доларів у російської компанії, яка має глибокі зв'язки з оборонною промисловістю РФ. У випадку з титаном ця залежність викликає занепокоєння щодо безпеки, кажуть промислові та оборонні аналітики, оскільки титан є життєво важливим у виробництві як комерційних, так і військових літаків. Росія може перекрити потік цих матеріалів і залишити критично важливі для національної оборони та цивільної авіації компанії, сказав Вільям Джордж, директор з досліджень Import Genius, компанії, яка надала Вашингтону дані про торгівлю, зібрані з офіційної російської бази даних. Після більш ніж 2 років війни в Україні Росія продовжує експортувати нафту та газ, які зрештою потрапляють до Сполучених Штатів та їх союзників. Російські фірми все ще можуть продавати все, починаючи від алмазів і закінчуючи ураном, тому що Захід хоче отримати ці ресурси та дозволяє оминати санкції. Титанова компанія ВСМПО «Авісма» не потрапила під санкції Сполучених Штатів або Європейського Союзу, незважаючи на те, що вона частково належить Ростеху, оборонному конгломерату, який володіє сотнями компаній і перебуває під санкціями США та Європи. Ростех очолює соратник президента Росії Володимира Путіна Сергій Чемезов, який особисто потрапив під санкції після анексії Криму в 2014 році. У 2022 році ВСМПО експортувало близько 15 тисяч тонн титану на суму 370 мільйонів доларів. Причому переважна більшість з них була відправлена до західних країн, які підтримували Україну. Список імпортерів очолили Німеччина, Франція, США та Британія. У 2023 році ВСМПО, який по суті є монополістом у Росії, експортував титану на суму щонайменше 345 мільйонів доларів, згідно з більш скромними даними за той рік, з якими ознайомилася The Post.
Однак через нестачу даних за 23 рік неможливо сказати, яким саме країнам продавався цей титан. ВСМПО та його міжнародна дочірня компанія ВСМПО «Тірус» не відповіли на запити прокоментувати це. Лише дві країни Заходу – Україна та Канада – ввели санкції проти російської компанії. У вересні Міністерство торгівлі США запровадило експортний контроль над ВСМПО, заявивши, що воно безпосередньо бере участь у виробництві титанової та металевої продукції для російських військових і спецслужб. Однак цей контроль забороняє експорт товарів для компаній в Росію, а не її титану до Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що запровадження санкцій проти титану з Росії означатиме санкції проти нас самих, сказав журналістам у червні 2022 року виконавчий директор Airbus Гійом Форі. Згідно з базою даних російського експорту, російський титан, призначений для поставок європейському аерокосмічному гіганту Airbus, зріс щонайменше до 24 мільйонів доларів у 2022 році. Це є найбільшим показником за наявними даними для будь-якої європейської або американської компанії, а також збільшенням обороту аж на 940% порівняно з закупівлями Airbus у 2021 році. У грудні 2022 року Airbus заявив, що протягом кількох місяців відмовиться від російського титану. Згідно з наявними даними за минулий рік, вона все ще отримувала імпорт від російської фірми, принаймні до листопада 2023 року. У своїй заяві представник Airbus заявив, що компанія не коментує обсяги закупівель і контракти з постачальниками, однак дотримується всіх чинних санкцій проти Росії, які не охоплюють титан. Проте в повідомленні зазначається, що компанія закуповувала титан у постачальників за межами Росії, зокрема в Європі, США та Азії. Airbus і весь європейський ланцюжок поставок продовжує працювати над оперативними діями, аби зменшити критичну залежність від російських джерел титану. Йдеться в заяві Airbus. Американська аерокосмічна компанія Boeing, головний конкурент Airbus, пішла зовсім іншим шляхом у 2022 році, коли оголосила, що припинить купувати російський титан, припинивши 10-річні відносини з ВСМПО, понесши багатомільйонні збитки. Крім того, компанія закрила свої центри в Москві та припинила відправку запчастин для літаків російськими авіакомпаніями. Однак, незважаючи на те, що компанія напряму не імпортує російський титан з весни 2022 року, є підозра, що інші постачальники Boeing продовжують частково перепродавати саме російський титан. Втім, точно оцінити, скільки російського титану усе ще йде на літаки Boeing, не вдалося. Представник компанії відмовився коментувати її постачальників. Важливість титану залежить від низки факторів. Такий же міцний, як сталь, але на 45% легше. Він також більш стійкий до тепла та корозії, і його можна використовувати в багатьох продуктах від фарби до імплантатів для тіла. Найважливіше сучасне використання – це аерокосмічна промисловість, яка намагається створити все більш легкі літаки. Safran Group – французька аерокосмічна компанія, яка розробляє двигуни та шасі для аерокосмічних компаній, включаючи Boeing, мала зростання імпорту від російської фірми у 2022 році, перевищивши 20 мільйонів доларів США. У 2021 році імпорт склав 8,6 мільйонів доларів. Ще в листопаді минулого року в російських торгових документах говорилося, що експорт до Франції спрямований на двигуни ЛІП-1Б виробництва «Сафран», які використовуються в авіалайнері Boeing 737 MAX. Airbus також використовує ЛІП у деяких літаках, а деякі записи в базі даних експорту, де згадується двигун, вказують, що вони належать європейській компанії. У заяві Сафран сказано, що його закупівлі зросли в 2022 році, але частка російського титану в наших закупівлях не зросла. Сподіваємось. Про те, що європейські компанії постійно покладаються на російський титан, свідчать дані про торгівлю Європейського Союзу. У 2023 році блок імпортував російського титану на суму 244 мільйони доларів, що лише на 20% менше від його найвищого обсягу у 2019 році. Торгові дані США за 2023 рік показують закупівлі російського титану на суму 47 мільйонів доларів, що майже на 80% менше, ніж пік 2019 року. Аналітики кажуть, що західні компанії, ймовірно, намагаються знайти альтернативу ВСМПО. Проте, як ми бачимо, роблять це не дуже інтенсивно. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!